Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про пам'ятник Степану Бандері у Львові. Пам'ятник Степану Бандері у Львові знаходиться на площі Кропивницького. Офіційне відкриття пам'ятника відбулося 13 жовтня 7 року напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці і було присвячене до ювілею УПА, оскільки 14 жовтня 42 року в ОУН та УПА датою створення цих формувань. Автори пам'ятника – скульптор Микола Посікіра і архітектор Михайло Федик. Пам'ятник – фігура Степана Бандери в повний зріст заввишки 7 метрів. Позаду пам'ятника стоїть стела української державності, 30-метрова тріумфальна арка на чотирьох колонах, тризуб з рельєфами та тріумфальна арка на чотирьох опорах, кожна з яких символізує певний час української історії. Перша опора символізує княжний період України, друга – період козацтва, третя опора – це період Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Четверта опора – це сучасність України. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.